Також представлена нова серія комбінації McHale Fusion чотири Vario Plus з новою системою Terra Drive. Що нам це дає? Це йде диференційована вісь, яка нам допомагає при розворотах, поворотах і рухи трактора в тяжких умовах. Це на цьому Fusion чотири McHale йде фіксована камера, тюки робиться метр двадцять п'ять. Це обмотувач. Немає лишніх механізмів для перекидання з одної камери в іншу, чим спрощує задачу і зменшує кількість запчастин, які треба буде міняти, які зношуються. Простота в обслуговуванні. Тут ми бачимо таку саму машину, але з варіабельною камерою. От краще на цій покажу. Вона робить тюки до метр сімдесят. Ця машина гарно підходить для роботи як з соломою, так і з сінажем, і силосом. Чому? Тому що вона унікальна, універсальна. Потрібно тюкувати сінаж, ви тюкуєте сінаж, потрібно тюкувати солому, ви відключаєте обмотку і просто працюєте з соломою. Потрібно тюкувати силос, можна на ній тюкувати і силос. Плюс тут є система подачі плівка на плівку, що ще покращує ізоляцію і роботу преса. За таким от пультом на ньому є камери,
Es kommt, wenn es zu trocken wird, kommt die, äh, kommt die Folie an ihre Grenzen. Bei der Festkammerpresse kannst du weiterfahren von der, von der Tour. Es ist halt irgendwann,
де ви вибираєте зручний для вас розмір, включаєте всі функції.
aber es kommt, also normal,
Є камера, яка показує вам обмотувач, є камера, яка показує, що відбувається зараз в камері, де мотається сам тюк.
also wenn es wirklich richtig Heurage ist, so wie wir vor zwei Jahren gehabt haben, wo wir